Хочу подякувати сьогодні всім архієреям, які сьогодні прибули для того, щоб молитовно підтримати мене, грішного, і гостей. Дякую гостям, особливо тим, хто прибув особисто, це протоієрей Олександр і протоієрей Назарій, які прибули з Америки. Вони представляють собою Американську православну церкву в Америці, яку возглавляє блаженніший митрополит Тихон. Щиро дякую тим предстоятелям, які надіслали привітання сьогодні в цей день. І вам, дорогі брати і сестри, також приношу щиру подяку за те, що ви прийшли помолитися за мене в цей день, який для мене є, ну, такий і, і радісний, і, і, і сумний. Е, сумний, сумний, тому що не, не зробив те, що хотів зробити. А радісний того, що Бог мене претерпів дев'ять років з моїми немощами, слабостями, недостатками, недосконалостями і з допомогою наших братів-єпископів, допомогою священників, з допомогою вас, дорогі брати і сестри, ми долаємо ті труднощі, які зустрічаються нам на життєвому шляху. Церква – це не є єпископ тільки. Церква – це є і єпископи, і священники, і миряни, благочестиві миряни. Всі разом ми складаємо то тіло церковне, якою головою є Христос, яке називається Православна, Свята Православна Церква. І церква, звичайно, обіймає собою не тільки Україну, вона обіймає собою весь світ. Ми є частина тої великої Вселенської церкви, православної церкви, яка е, на території всіх континентів має своїх е, віруючих, які об'єднаються разом в духовну сім'ю, яка називається Святою Церквою, і нас об'єднує любов, любов до Бога і любов до ближнього. Це є основні дві заповіді, які стоять во главі угла, які ми повинні все життя своє пронести і з цими заповідями предстати перед Богом. Звичайно, що ті спокуси, які були на протязі всієї історії в нашій церкві з віруючими в Христа, які сьогодні є, вони мають своїм наміром це знищити або ослабити нашу любов до Бога і до ближнього. Саме більше поражає людину, духовно нищить людину, це клевета, наклепи.
Це неправда. Але саме дорога нагорода від Бога, якщо людина достойно переносить клевету. Спаситель, який був без гріха, на нього повісили всі провини, які існували на той час, всьому його обвинили. І в зраді кесарі, і все, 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 все. Але Господь перетерпів це все з благодарністю, як людина. І переміг зло, переміг смерть і розрушив пекло. І так, коли ми будемо тримати, берегти свою любов до Бога, будемо любити ближніх все рівно, які би вони не були. Чи вони є приємні для нас, чи вони може, та плюють на нас, та обзивають нас, все одно ми повинні любити всіх. І це, якщо ми будемо зберігати це, оцю любов, то це буде якраз робити нам тими, які називаються у церкві святими, які є наслідниками вічного спасіння життя. Нехай молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, молитвами преподобних отців Печерських, всіх преподобних, всіх святих, Господь береже нашу українську землю, наш народ, наших захисників, нашу владу, тому що всім важко, і кожен має свій хрест. І задача всіх, незалежно від того, чи високий, чи малий, задача, задача всіх, щоб зберегти любов до Бога і до ближнього. Це є задача всіх людей, не тільки тих, хто вірить в Христа. Ми це знаємо, а деякі не знають, думають, що треба жити по стихіям світу цього. Всі мають зберігати любов до Бога і любов до ближнього. Тому що якщо любві не буде, не буде життя. Суть життя – це любов. Якщо любов, а любов – це Бог. Якщо Бога ми викидаємо з свого життя, у нас нема любві, значить у нас нема життя. У нас є існування, ну, кінець якого я не хочу описувати сьогодні. І я бажаю, щоб усі ми, всі, і, і всі, хто живе в Україні, хто живе поза межами України, щоб всі ми об'єднувалися з Богом в любові і об'єднувалися один з одним в любові. Нехай Господь благословить всіх нас.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.